Друзі, всім доброго ранку. Вітання всім. Починаємо сьогоднішній ігровий день. Ну і поєдинок Червіно повертатися. Тут Червінський. Чи не було фолу? Можна грати Брандт. Ліворуч забігання Новікова. Є підключення на дальній там Бурди. Берестян. Бурда пробиває повз ворот. Ну і зараз скоро переводити м'яч зараз правіше. Радченко зустрічає Олесі, грає на Червінського. Можна подавати. Червінський, подача в карний на дальню, там Загробський. Перехоплення, Брандт грає ліворуч. Ляшенко. Ляшенко пробиває вище воріт. Не давайте дивитися, як розіграють. Можливо, Берестян буде пробивати. Берестян пробиває низом. Ну, не зовсім дається удар, але м'яч в площину. І там Олександр Вінницький на Іванова. Тут Берестян накриває, Соколянський, перехоплення. Два капітани сходяться у нас на фланзі. Тут Іванов просто вперед. Курик, ну не можна так помилятися. Брандт! Брандт! Фух, який момент. Зараз Роман Брандт перекидав Кулика неймовірно на Стян. Грає ліворуч, Радченко класно тут тікає Ляшенко, ну чи не було фолу проти Радченка? І це жовта картка. І Максим Радченко отримує жовту. Ну, не потрібно було зараз відповідати. Там Ляшенко. Вінницький праворуч на Іванова. Криво виконує подачу, Берестян долає підбирання, Ляшенко пробиває, Кулик на місці. На місці Ілля. В захисті Дмитро Шапаренко оббігає він Бурду. Ну і Бурда вже фолить. Притом це на жовту.
Ну, це на жовту. І так і є. Арбітр показує жовту картку для. Ну, і зараз Новіков біля м'яча. Удар! І м'яч сітці. І м'яч сітці зараз неймовірний гол від Новікова. Пробиває і забиває. 1-0. Чорноморець попереду. Ось так забиває Ілля Новіков. Ну, і зараз Новіков біля м'яча. Ляшенко пробиває. Кулик рятує в цьому епізоді. Знову Шапаренко. Ставить корпус, Ляшенко виграє. Можна грати. І таке порушення правил фіксує. Подача! Загробський кулаками. Ще один удар. Знову Загробський. І м'яч йде на аут. Аут, щоб зрівняти рахунок для початку в цьому поєдинку. Знову Новіков. Подача. Момент. Мілевський забиває. Мілевський забиває. І зараз Артем робить рахунок 2-0. Ну ось знову передача на Мілевського. Не розбирають. Карного, щоб зрівняти рахунок для початку в цьому поєдинку. Знову Соколянський. Подача. Момент. Потрібно пробивати. Там уже м'яч зависав в карному майданчику. Відбивається такий Чорноморець Соколянський. Ох, вперед на Бранта. Там Кулик вибігає. Кулик. Ну куди він біжить зараз? І навіщо, питання основне.
Ну, для Кулика жовтиться передача. Лахтадир пробиває! Поперечина! Ну, ось і момент від Микити Лахтадира. Чудово змістився, пробив дальню. І потрібно загружати знову вперед. Передача на Сагана. Там Загромський перший на виході забирає Олександр. Вибиває вперед. Філь. Подача. Кулик кулаком вибиває. Переводить м'яч на аут.
Говорят, судья, за 5 минут переиграли.
І на цьому арбітр дає фінальний свисток. 2-0. Чорноморець перемагає, повертає собі першу сход.